Добрий день, мої розумники та розумниці. Подивіться один на одного, посміхніться. На вулиці зима, холодно, але в нас вдома тепло і затишно. Давайте зігріємо наші долоньки і приготуємо їх до роботи.
Сніг, сніг, сніг іде на усьому світі, ловить весело дітей у пухнастій сіті. Ось і до нас прийшла зимонька зима. Притрусила всі доріжки, прикрасила дерева, кущі, домівки. А як же поживають наші друзі у лісі? Давайте сьогодні ми до них завітаємо. Дивіться, вони нас вже і зустрічають. А як ми назвемо всіх тварин одним словом? Так, дикі. А давайте порахуємо, скільки їх. 1, 2, 3, 4. Всього 4 тварини. Подивіться, як багато в лісі дерев, і товсті, і тонкі. Наші друзі хочуть з нами пограти в хованки. Подивіться уважно, хто заховався за деревами. Як ви вважаєте, хто може сховатися за найтовшим деревом? Так, вовчик. А хто за тоншим? Вірно, це лисичка, сестричка. А де ж заховався зайчик? Так, за найтоншим деревом. Малята, а може сховатися вовк за тоненьким деревом? Ні, а чому? Вірно, тому що він великий. А знайдіть найтовше дерево, де воно? Так, ліворуч. А зайчик може сховатися за товстим деревом? Вірно, може. Великі тварини можуть сховатися лише за товстими деревами, а маленькі і за тонкими, і за товстими. Малята, погляньте, зайчата-братики, зимно в лісі.
Холодно, холодно, ой-ой-ой-ой, нема куди подітися, пригостіть нас.
Бідолашні зайчата, давайте пригостимо їх морквою. А скільки зайчат? Так, 3. Скільки потрібно морквинок? Теж 3. Ой, подивіться, а хто це?
І я хочу морквинку.
Малята, скільки стало зайчат? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Вірно, стало 4 зайчика. А чого більше, морквинок чи зайчат? Так, більше зайчиків. А чи вистачить зайчикам морквинок? Що потрібно зробити, щоб всім вистачило моркви? Так, потрібно додати ще одну. А тепер давайте порахуємо, скільки зайчат. 1, 2, 3, 4. 4 зайчика. А скільки морквинок? 1, 2, 3, 4. Теж 4. Як ми можемо ще про них сказати? Вірно, що їх порівну. А саме по 4. Все, про що можна сказати 4, позначаємо цифрою 4. Подивіться, цифра ця вліво лікоть підвела, вихваляється без міри. Зветься цифра ця 4. Кожна тваринка має 4 лапки, а рік має 4 пори року. Весна, літо, осінь та зима. Зараз хазяйнує зимонька, а нам настав час вирушати додому. Сподіваюсь, вам сподобалася наша подорож. До побачення, до нових зустрічей!